Дуже багато людей пишуть за ці блокпости. Дивіться, блокпости всюди. Їх стає більше. Хоча нам казали, що то так буде недовго. І тепер в різних місцях, і люди просто не очікують, і в будь-якому місті, в супермаркеті, навіть навпроти вашого будинку можуть стояти представники Т Ц К. Так от, що я можу сказати? Люди просять якось прокоментувати це, як взагалі, що відбувається. Дивіться, перше, що я хочу вам сказати, не забувайте, що представники Т Ц К, вони не мають права перевіряти у вас документи. Нема в них таких повноважень, розумієте? В деяких областях, в деяких областях вже потрошечку починають вводити, вводити нові правила і надавати представники, представникам Т Ц К е, повноваження перевіряти в людей е, документи. Але, але, дивіться, ви маєте одразу просити якийсь документ. Чи має Т Ц К, представник Т Ц К, повноваження перевіряти в людей документи? Якщо такої бумажки немає, значить вони не мають права. Ну, не мають вони права, розумієте? А, взагалі, ну, мабуть, відсотків дев'яносто вісім, ну, не, не мають права. Ну, нема в них таких повноважень. Щодо блокпостів, дивіться, це дійсно нова стратегія така. Як себе правильно поводити? А, перше і основне, повістка, вона має бути законна. Законна, що таке законна повістка? Законна повістка – це та повістка, яка адресована саме вам. Тобто не може бути так, що ви собі їдете, вас зупиняють, просять у вас документи, вписують ваше ім'я, фамілію, е- і все, вам вручають повістку. Це незаконно. Це не заповнена повістка. Вам виявляється, що, ну ось якщо розібратись, вам незаконно це, бо вона не заповнена, її заповнюють, так це неправильно. Поліцейський. Буває таке, що стоять представники Т Ц К, стоять разом з поліцейськими. Дивіться, поліцейські, добре, поліцейському вони мають повноваження перевіряти документи. Показали, показали документу і все. Не може бути такого, що поліцейський взяв ваші документи, передав представнику Т Ц К, той щось виписав е- і дав вам повістку. Так не може бути. Якщо вас попросив документи поліцейський, ви йому показали документ. Все. Він не має права передавати його комусь іншому.
Розумієте, я проти свавілля і беззаконня. Все має бути правильно. І ви маєте захищати свої права. Я так розумію, знаєте, взагалі, як би я оцінила ось всі ті блокпости, ось все те, що відбувається. Це така, знаєте, тренування до нового закону. Тому ви маєте повне право запитати, чого ви тут стоїте, хто вам дав розпорядження. І пряма норма закону, є вона чи ні? Скоріш за все, її немає. Ще немає. Не прийняли ще закон. А поліцейські вручати повістки не можуть. Це незаконно. Тобто, висновок. Представник Т Ц К перевіряти у вас документи не має права. А поліцейський може перевірити документи, але він не має права вручати повістки, бо це незаконно. І передавати комусь там ваші документи і ще ж теж не має права. Тому, якщо вас зупинили, головне – зберігайте спокій. Бо якщо ви почнете нервувати там і так далі, вони просто скажуть, що та, ви якийсь нервовий і так далі, щось не... Давайте проїдемо з нами і розберемось, що, що це з вами таке, що ви нервуєте, чому ви такі. Або там, знаєте, буває, людина починає кричати, і все, там ви себе не так, як потрібно ведете, давайте проїдемо з нами. Тобто, саме основне – зберігайте спокій, знайте свої права і чекаємо закон, побачимо, що в цьому законі. Може бути таке, що вже дозволять представникам Т Ц К перевіряти документи. Все може бути. Тому чекаємо закон, а там далі буде видно. Поки що з цією темою все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.